Ну і певна річ, хочу сказати про Костю Костишина. Костік — це взагалі це людина, яка вчилася, ми вчилися разом у одного педагога. Ми не були однокурсниками, він трошки пізніше закінчив, але ми одного віку люди. Ми з Костю взагалі дуже багато співпрацювали в кіно. Я Костіка просто відчуваю, так як і він мене. Костя великий сміхотун, він колиться на раз, два, три. І якщо йому просто не в кадрі показати фігу якусь чи палець, він буде просто колотись. І від цього я отримую насолоду, коли він валить дубль за дублем. І він це знає, він мені просто забороняє це робити, але я все одно це роблю. Ну, це наші такі жарти, це містечкові, як це називається. А так він фантастично добра людина. Ви знаєте, якщо світ збудований, якщо танцювати від добра чи від щирості, то, напевно, Костя має стояти в першій лізі чи в першому рядку і нести прапор добра і щастя. Він випрямовує з себе цю доброту і цю радість життєву. Тому його всі люблять. Костю всі люблять, його не можна не любити. Він потрясний актор, він характерний актор, він знає, як специфіка його тіла, специфіка його руху, специфіка його подачі тексту, голосу, вона співпадає майже з усіма тими персонажами, які він втілює. Тому для мене Костік фантастичний партнер, і він якраз брав участь в цій виставі. Це один з фантастичних складів цієї вистави, це Костишин, Ступка і Кістень.